Хроніка подій в зоні проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, Луганський напрямок. Противник порушував режим тиші, здійснивши провокацію із застосуванням стрілецької зброї проти українських військових, розташованих поблизу станиці Луганської. У решті традиційно гарячих точках Луганщини вчора було спокійно, окрім Попасної, де позиції сил антитерористичної операції противник обстріляв, використовуючи крупнокаліберні кулемети. Донецький напрямок. В районі Світлодарської дуги було зафіксовано одиничну провокацію противника поблизу селища Луганське. При цьому ворог використовував станковий гранатомет та великокаліберний кулемет. Далі на захід зберігався, спокій зберігався на відрізку фронту до північних околиць Горлівки. Разом з тим, бандформування після заходу сонця провели неприцільний вогонь наших позицій поблизу Майорська та Зайцева. При цьому використовували стрілецьку зброю. На західних околицях Горлівки також зафіксовано неприцільний вогонь українських позицій поблизу Новгородського із крупнокаліберних кулеметів. Разом з тим, найскладнішою ситуація залишається поблизу Донецького аеропорту. Так, незаконні збройні формування вчора цинічно порушили досягнені домовленості, обстрілявши зі ста двадцятиміліметрових мінометів українські укріплення поблизу Авдіївки. Внаслідок ворожих дій один український військовослужбовець загинув і ще восьмеро було поранено. Було встановлено, що міномети, з яких ворог обстрілював наші позиції, були замасковані у Путилівському лісі. Загалом за добу двадцять три ворожих провокації зафіксовано лише поблизу Донецького аеропорту. При цьому противник відкривав неприцільний вогонь зі стрілецької зброї, підствольних та ручних гранатометів. Також противник обстріляв наших військових із застосуванням стрілецької зброї, автоматичних, станкових та підствольних гранатометів поблизу Красногорівки та Мар'їнки. Окрім того, вчора о пів на третю ранку спільний центр контролю та координації зафіксував постріли незаконних збройних формувань із реактивної артилерії зі Старомихайлівки у бік Красногорівки. При цьому, за попередньою інформацією, снаряди не досягли цілей, ані житлові квартали, ані українські позиції не постраждали від здійснених запусків ракет.